Перейдем к следующей части, то есть страничке здоровья. Приглашаем Настю.
Добре, то сьогодні ми поговоримо про... Добре. Поговоримо про цей. А, можна назад, будь ласка? На попередній слайд. Дякую. А про їжа, яка нас вбиває, чому варто уникати сучасних спокус. То, <clears throat> бо ця їжа не лише є для нас смачною, але й шкідливою додатково, бо вона також пов'язана з нашим духовним життям. То транжири, транжири – це ненасичні жири, які бувають натуральними та штучними. То натуральні містяться у продуктах тваринного походження, але в дуже малих кількостях. То натомість штучні з'являються внаслідок технологічного процесу гідрогенізація, коли рослинні жири піддають високій температурі з, пода... з, пода... з додаванням водню. Такий процес знищує корисні властивості жирів. Згідно з дослідженнями, навіть невелика кількість трансжирів, це три-чотири грами на день, це вже має негативний вплив на здоров'я, що викликає порушення обміну речовин. І, наприклад, у великій порції картоплі фрі може містити до дванадцяти грамів трансжирів. Найчастіше вони з'являються у випічка, випічці, снеках, чіпсах, маргаринах, фастфудів, майонезах, заморожених стравах і навіть у деяких видах сиру або морозива. І для цього нам варто читати етикетку та уникати продуктів з гідрогенізованими жирами. І далі це те, як це все може впливати на наше тіло. І трансжири – це також із найнебезпечніших харчових чинників ризику для здоров'я. Їхнє надмірне споживання то безпосередньо пов'язане з розвитком серйозних захворювань, насамперед то є серцево-судинні системи, це ішемічні хвороби серця, інфаркт, інфаркту, міокарду, серцевої недостатності та інсультів. Вони сприяють на накопиченню поганого холестерину, який відкладається на стінках судин і викликає атеросклероз. Також трансжири асоціюються з хворобою Альцгеймер, цукровим діабетом другого типу, ожирінням та навіть деяким видам раку. На клітинному рівні вони створюють стан енергетичного, енергетичного голоду, що спричиняє метаболічне порушення і виснаження організму.
Далі, то це ми часто забуваємо, що їжа впливає не лише на тіло, а й на наш дух. І у Коринтянам, перших Коринтянам шість, дев'ятнадцять, двадцять написано, що наше тіло – це храм Святого Духа. Якщо ми свідомо шкодимо цьому храму, чи це не є повагою до Творця? І шкідлива їжа, особливо у великих кількостях, може притупити якість розуму, зробити нас вялими, апатичними, менш уважними до Божого голосу, залежність від смаколиків, солодкого чи переїдання. Це також форма несвободи. Це боротьба, яку ми іноді навіть не помічаємо, але вона справжня. І того є здорові звички. Це не лише про фігуру чи довголіття, це про нашу дисципліну, повагу до Божого творіння і бажання служити Йому в повній силі. Якщо ми дбаємо про тіло, ми краще чуємо Бога, краще служимо іншим і живемо повніше. І це також, що ми можемо зробити для цього. Ми безсилі перед сучасними спокусами, і того в нас є вибір. І перший крок – це навчитися вибирати натуральні продукти, уважно читати склад перед покупкою і уникати шкідливих добавок та трансжирів. Також це може допомагати мінімізувати споживання фастфуду, пакетикових снеків, які лише створюють ілюзію ситості, але отруюють наше тіло. Щоб реально можна уникати трансжирів, важливо знати, що саме шукати в складі продуктів. І якщо ви бачите такі назви, як гідрогенізована олія, частково гідрогенізовані жири, маргарин або просто кухонний жир, краще такі продукти поставити на полицю, і якщо у вас є вдома, викиньте його, аби ви не портили собі життя і своє здоров'я. Бо такі жири насправді мають... Ні, добре, ці інгредієнти мають трансжири. І також важливий крок до цього всього – це готувати їжу вдома, бо ти знаєш, що ти можеш положити туди і знаєш прекрасно, як ти готуєш. І також головне, ми можемо молитися, просячи у Бога мудрості, тому як піклуватися про наше тіло і сили змінювати свої звички. Здоровий вибір – це не просто наш обов'язок, це спосіб шанувати Бога у повсякденному житті. І як у підсумок можна сказати, що ми мусимо пам'ятати, що наше здоров'я – це дар від Бога, і наше ставлення до Нього – це частина нашого щоденного служіння Йому. У перших Коринтянам десять тридцять один написано: «Отже, чи їсте, чи п'єте, чи інше, що робите, усе робіть на славу Божу». І навіть через такі речі Можна, як вибір їжі, можемо прославляти Творця. Нехай Господь дасть нам мудрості й сили піклуватися про своє тіло з любов'ю та вдячністю, прославляючи Його в усьому, що ми робимо. Дякую за увагу.